Всім привіт нашим мільйонам мільйонам прихильників. З вами канал Не по-справжньому. І сьогодні у нас несправжній прогноз. А, на жаль, у мого колеги Ігоря сьогодні не вийшло прийняти участь у обговоренні, але, думаю, вийде непогано, але спробуємо. А, думаю, вже огляд на шоу або несправжня думка, я, треба подумати, вже буде моїм колегою. Сьогодні у нас несправжній прогноз так на A E W Dynasty дві тисячі двадцять п'ятого року. Одразу, я думаю, гарним рішенням буде пройтись по матчам, а вже потім можна буде з вами обговорити мої очікування на це шоу. Так, а почнемо одразу, ну, будемо йти по порядку, як на кейджматчі воно в мене тут стоїть. А, з матчу Кріса Джеріка проти Бандіто, так, це титул проти маски. А, якщо чесно, і протистояння, я не знаю, у кого воно викликає інтерес. Воно вже досить довго йде, якщо я не помиляюсь, можна сказати, воно почалося аж на Final Battle, коли Бандіто повернувся, так, і це протистояння не визвало цікавості, як і, в принципі, весь reign Кріса Джеріко в якості чемпіона R O H. І я думаю, що якраз, скоріш завтра, бо не в день виходу записується подкаст. Так, думаю, все ж таки Бандіто має забирати чемпіонство. Тут і маска вже стоїть, так, і Бандіто, в принципі, ніколи не перемагав Кріса Джеріко, а це буде великий і пуш для нього. Та й, в принципі, я думаю, Кріс Джеріко також не буде проти програти цей feud. Навіть нема чого сказати, тут не потрібно щось обговорювати, тут не було якоїсь не... неймовірної історії. Ну, просто хіли перемагали, перемагали, і тепер весь андердог має забирати чемпіонство. Але знову таки проблема в тому, що він це, скоріш за все, зробить е, на шоу від A E W. Да? А я не пам'ятаю, по-моєму, взагалі не було такого. Ну, це буде перший раз, мабуть. Ну, мені важко все-таки повірити в той, той факт, що Бандіто зніме маску заради Кріса Джеріка, ну це взагалі буде, блядь, якийсь справді Кріс Хоган. Добре, так, моя ставка все ж таки на Бандіто. Йдемо далі. Далі у нас матч Марка Бріско проти Кайла Флетчера. Справді не розумію трохи е, я теперішню політику A E W, в принципі, політику, коли на П П В ставлять турнірні матчі. Типу, альо, у нас, я так розумію, фінал Owen Hart Foundation Cup буде аж на, е, якщо я не помиляюсь, на Double or Nothing. Навіщо е, Зараз вже так рано давати матчі на П П В заради того, щоб встигнути. Вони і так, я думаю, встигнуть. Скоріш за все, просто не придумали. Не придумали. Взагалі, от тут півкарда, от я дивлюсь зараз. Ну, це просто Тоні Хан грає в Pro Wrestling сім, і він не знає, що йому робити до П П В All In или Double or Nothing. Ну, коротше, сказати нічого. Я думаю, що Кайл Флетчер переможе. Ось. Це, можливо, і є шанс, що Марка Бріско, але все ж таки думаю, ну, Флетчера так пушили-пушили, і зараз йому давати поразки, я думаю, це не гарна ідея. Е, так, я ставлю на Кайла Флетчера, йдемо далі. Матч, до речі, очікую непоганим. У них був непоганий матч колись на Collision, думаю, зараз буде не гірше. Hurt Syndicate проти Learning три. Прохідний матч для Hurt Syndicate. Мені здається, його просто додали, просто щоб а, чемпіони командні були на шоу. Так, зараз у, у них більш важливіші справи є з Ем Джей Еф, а це буде просто, ну, сподіваюсь, п'ятихвилинний матч, полусквош і все. І ми будемо йти далі, як ми робимо і зараз. Віл Оспрей проти Кевіна Найта. Джей Вайт отримав травму, так, мав бути Джей Вайт в цьому матчі замість Кевіна Найта. Кевін Найт, по факту, це заміна, заміна на нині травмованого Джея Вайта. І мені не дуже подобається ця ідея. Насправді, могли би якось цікавіше персонажа для такого матчу знайти. Ну, але маємо, що маємо. Ну, очевидно, що переможе Віл Оспрей. Це, мабуть, найочевидніша перемога. От матча не очікую нічого, не розумію. Насправді, краще би вони просто відмінили цей матч, але ж схоже на те, що не може Тоні Хан залишити Віла Оспрея без матчу на П П В. Якби, йдемо далі. Далі, в принципі, от останній матч, по якому прям, ну, взагалі нема чого сказати. Мерседес Моне проти Джулії Харт. Це також Hart Foundation Cup. Ну, Мерседес Моне переможе. Але щось мені, до речі, підказує, що там е, турнір вона не виграє. Хоча все може бути, до речі. Але так, ну, тут, тут вона точно має перемагати і йти зі своєї безпрограшної серії далі. Від матча я не очікую щось цікавого, цікавого. Ну, сподіваюся, що вийде краще, ніж було, ну, на минулому Мерседес Моне. Добре, зараз у нас вже щось більш цікавіше, але цікавіше не по ф'юду, не по історії, а по результату, скоріш за все. Деніел Гарсія проти Адама Колі. А, я не, не знаю.
чи люди на цьому каналі е, знають про це чи ні, але я досить великий хейтер Адама Кола. Причому хейтер я його як фанат з минулого, можна сказати. Так, мені дуже подобався Адам Кол один час, але зараз це, на це просто жахливо дивитись. І я це кажу не тільки про його після повернення, да, то після повернення, я так бачу, і на кейджматчі у нього оцінки погані стали, і сприйняття його досить погіршилось. Але я насправді ще останні роки три про нього так кажу, да, бо людина взагалі не, не змінюється, ніяк не прогресує, стоїть на одному і тому ж місці, робить одні ті ж самі речі, і за цим просто неможливо спостерігати. Це не цікаво, максимально нудно, і, скоріш за все, нас е, чекає його нудний reign. І хотілося б мені сказати, що це жахливо, що як можна це допустити, але, але зараз Деніел Гарсія а, насправді набагато гірше. Ну, ладно, він, давайте так, він не гірше, але його reign, ну, дуже поганий. М- да? Ну, тобто це reign повний провал. Він виграв на Full Gear і цей титул, і за цей час, ну, я от зараз, мені аж цікаво стало, чесно, я, я не пам'ятаю його матчів, оце крім Адама Кола у цих останніх двох, які нічим не закінчились. До цього, ну, матч з Лі Моріарті, ну, це, це рівень, ну, це рівень чемпіона компанії. Матч е, за титул з людиною, у якої більшість матчів це програші, з Джеєм Літалом був. І це, до речі, я це не бачив, це на круїзі е, Кріса Джеріко, лайнері, лайнері Кріса Джеріко. Ну, що? Що це таке? Був матч Шибати, але їх вже було стільки, що, ну, це також неможливо. Ну, все, Кайл О'Райлі, Лі Моріарті, оце я згадав, да, це було непогано, мабуть, поки що найкраще, що було в його рейні, справді. Ну, reign можна вважати максимально провальним, і проблем, проблема навіть не в тому, що він е, пів рейну був в Continental Classic, він в Continental Classic нічого цікавого не зміг видасти. Тому, як би дивно не звучало, я би ставив на Адама Колу і думаю, що в даній ситуації це, звісно, шило на мило, але, можливо, він трохи хоч якось розбавить ситуацію, може дадуть йому цікавих суперників. Да. Так, далі у нас іде матч а, за, ком... за тріоси A E W. Це Death Riders проти Rated F T R. Да? Це учасники Death Riders це Кастайолі, Пак і Віллер Юта. А Rated F T R представляють, ну, F T R, да, Кеш Віллер і Декс Харвуд та Хоуп.
Нам більш відомий громаді дабл ю дабл ю і як Edge. Е, насправді, оцей матч я очікую, бо я думаю, може вийти щось непогане, і кінцівка може бути справді цікавіша. Я тут би ставив на Death Riders, все ж таки, тому що я очікую heel turn F T R на Коупі і, можливо, можливо, якісь інші розвитки події. Можливо, в найближчий час ми отримаємо reunion Еджа та Крістіана. Що не так погано, бо оба зараз знаходяться в досить, ну, на поганих позиціях, на мою думку. Рік тому Крістіан був одним із найкращих. Та, ну, він зараз таким залишається, звісно, але йому набагато менше часу стало уділяти, та й, в принципі, щось він зник з екранів. Але насправді я й можу повірити в те, що Rated F T R може взяти ці титули, може вони так хочуть поносити їх, що Тоні Хан такий, ну ладно, беріть. Ну, не найгірший варіант, але все ж таки так, сумніваюся, сумніваюся. І більше мені сказати нічого. Ну, це не цікавий сям, цей feud не визиває у мене інтересу. Інтерес визиває тільки от, можливий heel turn F T R, може трошки оживиться командний дивізіон, та їх, в принципі, як персонажів, то останнім часом, останні два, за ними тупо не цікаво спостерігати. Вони були набагато цікавішими. Ну, хоча б в, в протистоянні з Бріско, з Сі Ем Панком, до речі, не було непогано. Ось зараз так. Е, добре. Мабуть, будемо йти далі. Далі у нас Кенні Омега, Рікошет і Майк Бейлі. Я от зараз поговорив і досить е, предсказуємо, що виходить, а навіть ті матчі, які не дуже очікуєш е, результат перемогу, вони не визивають цікавості. Ну, от, ну я не знаю, хто може виграти, та, там, наприклад, Марк Бріско чи Кайл Флетчер. Але ти не очікуєш від цього вау. Ну, виграє Бріско, такий, вау, прикольно. Виграє Флетчер, такий, ну, я так і думав. Ось. Єдине усього, от, поки що зараз це Death Rider і F T R, справді інтрига є. Інтрига є, але от якраз Омега, Рікошет, Майк Бейлі, я думаю, це очевидніший. А перемога Омеги, Омеги найближчим часом, я думаю, програвати точно не буде. Ми будемо просто сидіти і чекати його матч з Окадою на Олині. Ось, і, скоріш за все, за об'єднання інтернаціонального і континентального титула. Та нарешті буде інтерконтинентальний титул в A E W. Скільки вже можна цього чекати, справді. А по матчу, по матчу, до речі, я очікую, що він буде, мабуть, найкращим на шоу. А, або топ два це точно.
Тому що, ну, в принципі, на ринзі будуть такі виконавці, які і spotfest можуть забабахати, і а, якісь є Омега, який вміє, в принципі, робити все, і в сторітелінг вміє, і е, в екшен, і просто робити щось красиве на ринзі, і за цим завжди цікаво спостерігати. Тому тут я не сумніваюся. Головне, щоб була хоч якась історія. Ну, сподіваюсь, вона буде. Більше сказати нічого, на жаль. От. Feud мені, до речі, їх також а, не дуже подобається, але насправді більше очікую е, матч один на один між Омегою та Майком Бейлі, тому що от між ними якась хімія є, і навіть та невеличка промка на передостаннім динаміті, вона була насправді непогана. Тому будемо очікувати, мабуть, на Double or Nothing їх матч один на один. Тоні Шторм проти Меган Бейн. Дуже багато приділяється часу цьому ф'юду, і в main event його так пропихують непогано. І feud насправді не самий, ну, не самий поганий, на мою думку. Цим було навіть трохи цікаво спостерігати. А, хоча казалось, що це жіночий дивізіон, що тут навпаки має бути все погано, як люблять казати, так, що в жіночому дивізіоні A E W все погано, він дуже слабкий. Але насправді останнім часом за ним справді цікавіше спостерігати. І взагалі в цьому році е- от сталася така тенденція, що жіночий реслінг зараз ну, дуже, дуже на хайпі. Дуже гарні вивіски і в Японії ми бачимо, і е- в дабл ю дабл ю і. Так, е- на Манії нас чекає як мінімум два цікавих матчі, яких, ну, можуть вийти прям бенгери. І в A E W, да, там і Афіна прийшла, ну, можливо, матч з Мерседесом не. І Тоні Шторм, можливо, з Мерседес або з Афіною. Це цікаво, ну, це справді цікаво, і будемо дивитись. Я думаю, що цей матч вийде непоганим, можливо, на три з половиною навіть. Да, Меган Бейн поки, поки дивує навіть в якомусь сенсі. Мені подобаються її матчі останнім часом. Навіть з Тандер Рози вона, ну, змогла видати щось нормальне. Тому очікуємо, очікуємо від неї, від цього матчу, да? Вона ж не одного матчі. Щось нормальне, щось непогане. Ну і main event, да, про Zero Hour, я думаю, казати не будемо. А, не думаю, що комусь цікаво матч Макса Кастера умовному, тому так, е- давайте перейдемо до main event у. Джон Мокслі проти Сверва Стрікленда. От насправді оцей матч, мабуть, для мене також є гарною карточкою цього шоу, тому що тут справді є інтрига. Хоча, ну, звісно, Я думаю, більше шанс того, що Джон Мокслі має перемагати. Але все ж таки Сверв зараз на хайпі, люди його обожнюють. І, можливо, дуже, дуже гарний варіант для Детрона. І, ну, якщо, наприклад, турнір Харта виграє Адам Пейдж, то якраз їх матч на All In з Стріклендом, ну, має бути дуже цікавим. Ну, я казав на останньому подкасті, що взагалі для мене кожна їхня перепалка — це вже щось класне, круте і shut up and take my money. А, але все ж таки, можливо, цей турнір виграє Віл Оспрей, а він більше підходить для того, щоб піти за Джоном Мокслі. Е, хоча со Стріклендом також у нього є історія, ну, невеличка, але все ж таки у Оспрея та Мокслі були досить гарні протистояння в New Japan Pro Wrestling. Так, вони причому досить довго, вони майже два роки постійно пересікались то в матчах один на один, то в багатосторонниках. От о, крайній матч взагалі в топ п'ять минулого року для мене попав з Девідом Фінлі. Тому все можливо. Я, я хочу, я буду вболівати, і мені справді буде цікаво дивитися цей матч. Я буду вболівати за Сверва, тому що, ну, чесно, за Рейн Мокслі він просто вбив бажання дивитися A E W. Насправді, до його рейну A E W було досить мені цікаво дивитися. От як тільки почався рейн, ну щось, ну важко. Важко з таким чемпіоном чомусь мені дивитися це шоу. Я максимально розчарований його останнім рейном. Будемо вболівати за Сверва. Це має бути щось цікаве. До того ж, Адам Пейдж, е, скоріш за все, не буде йому заважати, як могло здаватися. Все ж таки його прям здивувало, як Сверв перед ним, може, признав свою помилку. Побачимо. Можливо, він навпаки завадить йому. Але не знаю, не знаю. І все ж таки буду вболівати за Сверва. Е, але <laughs> хочеться сказати, я от навіть зараз позгадував у ці усі матчі з Оспреєм. І, ну, можливо, мабуть, все ж таки. Але все ж таки я виберу Мокслі. Думаю, що чомусь мені все ж таки здається, що Тоні Хан не буде е, ризикувати. І поки у нього, мабуть, є все ж таки якийсь план, він не просто так хоче злити Мокслі. Так мені здається, що е, до Детрона Мокслі він підготує більш цікавішу історію. Хоча б яка буде десь місяць розвиватись, так, а не два тижні. Можливо, можливо, Сверв забере у нього вже на Double or Nothing, наприклад. Але не зараз. Зараз я в це не можу повірити. Тому все ж таки буду вболівати за Сверва, буду в нього старатись вірити, тримати кулачки, але все ж таки моя остаточна ставка це Мокслі. І того виходить мої ставки. Перший матч Бандідо, другий Кайл Флетчер, третій Херт Синдикат, четвертий Вілл Оспрей, п'ятий Мерседес Моне, шостий Адам Кол стане новим чемпіоном T N T, сьоме Death Riders, восьме Кенні Омега, Рікошет, Майк Бейлі, я за Кенні Омегу, дев'ятий Тоні Шторм, захиститись. До речі, я навіть не сказав, що хто захиститься, хто виграє. Ну, звісно, я на Тоні Шторм ставлю. <laughs> Минулого разу. Це правтик, правтик. І, звісно, в мейн-івенті я все ж таки віддаю голос Джону Мокслі. Від шоу я очікую прохідняка. Насправді я не очікую чогось крутого. Е- очікую, як мінімум, чотири гарних матча. Все ж таки, я думаю, буде. Вот. Але, як мінімум, один banger може вийти. Це або Мокслі Сверв, або Омега Рікошет Бейлі. Омега Рікошет Бейлі зможуть бути класними, якщо прям в spotfest не, ну, не підуть з головою. Ну а Мокслі та Сверв можуть казати цікаву історію. І з цього щось вийде. А, не знаю, що більше очікувати. Можливо, heel turn F T R. А, і... Но якщо він не буде, то reunion з Крістіаном треба буде почекати, поки Нік Вейн остаточно не покине. До речі, Нік Вейн буде приймати участь в е, Best of Super Junior в Японії зараз, тому не знаю, можливо, також з цим сюжетом трохи відійдуть на інший план. Так, ну, сьогодні все. Я не знаю, там вийшло приблизно около півгодини, можливо, хвилин двадцять п'ять, я не знаю. Дай Боже. Та, такий швидкий вийшов прогноз. Насправді просто, по-перше, я один сьогодні, так, трошки важко щось довго одному розмусолювати. Особливо, коли, ну, сюжетів нема, сюжетів ніяких цікавих нема, а в якісь а, роздуми глибокі, ну, не вийде. Уйти особливо одному. Так, сподіваюсь, що коли ми будемо обговорювати це шоу, я буду вже не один, але обговоримо його точно. Дякую за увагу. Це був несправжній подкаст. А сьогодні, на жаль, я був один. Сподіваюсь, вже в понеділок, десь вівторок почуємось з оглядом на шоу. Дякую, бувайте!